Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо редактора з гарним голосом, який зможе замінити мене на даному каналі. Хочу наголосити, що перш за все це робота з сценарієм, опрацювання останніх новин і висловлення власної думки щодо них. Мені дуже подобається ця робота, але через особисті причини, на які, на жаль, я не маю жодного впливу, я змушений буду її покинути. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте висловлювати власні думки, пишіть на пошту, яку зараз ви бачите на екранах. Від себе додам, що творець каналу дуже приємна людина і справжній професіонал, який завжди допоможе в робочих моментах, тому співпраця буде максимально комфортною. Дякую. Коротко про результати Blast Bounty. Колектив MIBR поступився помийним ведмедям з рахунком 2-0. NAVI після програшу першої мапи змогли повернутися і здолати TNL. В цей час Astralis катком пройшлися по бідних китайцях, яким віддали всього 7 раундів за дві мапи. Бразильський колектив FURIA з легкістю подолали BIG і вийшло до наступного етапу турніру. А ось PassionUA, на жаль, не змогли перемогти драконів, враховуючи те, що першу мапу наші козаки у гарному камбеці змогли забрати на свій рахунок. Маузи згадали, що вони є чинним топ-2 колективом світу і не дали шансів команді OG. Результати матчів останніх двох днів ви зараз можете бачити на своїх екранах. Неочікувані решафли в Heroic. Зовсім недавно організація коригувала ростер і замінила іспанського снайпера на гравця Картопляної республіки. Але не пройшло і 2 місяців, як Грікса відправили на бенч. Він відіграв з колективом два турніри і продемонстрував нестабільну форму. Представники клубу висловились про картопляника наступним чином: його стиль гри не повністю відповідав тому, як формується команда. На вакантне місце Heroic підписали казахського снайпера з ніком Алкарен, який є вихованцем Академії помийних драконів. В даний момент гравця орендують з можливістю зробити трансфер постійним. Особисто для мене підписання Грікса з самого початку не виглядало як підсилення. Це молодий гравець, який не в змозі показати хороший результат тут і зараз. Підписання казаха також може не принести бажаного успіху, але сподіваюсь, керівництво Heroic зможе якісно вписати Алкарена в поточний ростер. Бразильці організовують LAN-турнір на авіаносці. Так, вам не почулося. Організатори оголосили, що фінальна частина турніру відбудеться на борту діючого авіаносця бразильських ВМС Нам Атлантіко, колишній корабель Королівського флоту Британії, який у 2018 році був придбаний Бразилією і досі використовується у військово-морських операціях бразильських ВМС. Даний турнір стане частиною технологічної виставки в Латинській Америці.
Змагання пройде в серпні, а участь братимуть 4 місцевих колективи. Бразильці не вперше експериментують з місцем проведення івентів. Попередній схожий LAN-турнір проходив на станції метро. На мою думку, організатори таких заходів виносять кіберспорт на новий рівень, роблячи зі звичайного лану ціле шоу. Так, не буде трибун з тисячами вболівальників, арени і велетенських екранів. Але на фоні одноманітних турнірів даний івент точно запам'ятається кожному фанату змагального Counter-Strike. До речі, було би круто провести схожий захід в нашій країні. Авіаносця, на жаль, ми поки не маємо, але точно знайдеться інша техніка, на якій можна провести змагання. s1mple поставив під сумнів рівень українських команд. Наш улюблений курортник продовжує тригерити інфополе любителів Counter-Strike. Цього разу ветеран дубайських готелів назвав NAVI і TNL командами Tier 2 і Tier 3 рівня. Називати команду, яка займає п'яте місце рейтингу і в якій ти провів кращі роки своєї кар'єри, завоювавши купу трофеїв, колективом Tier 2 рівня, як мінімум є жестом неповаги. Не знаю, за яких умов відбулось розставання, але кращий авапер світу за версією його брата навіть не подякував народженим перемагати за роки, проведені в організації. В баскетболі клуби виводять з обігу номер гравця, який зробив вагомий вклад в розвиток організації. Після такого відношення єдине, що можуть вивести з обігу NAVI, так це лавка, на якій 2 роки відсидів Костилєв. Ремастер Quake 3 Arena може бути анонсований найближчим часом. Відома студія, яка спеціалізується на ремастерах класичних ігор, ймовірно працює над оновленою версією легендарної гри. Очікується, що офіційний анонс відбудеться під час події QuakeCon 2025. Quake 3 вийшла в далекому 99-му році і завоювала популярність завдяки своєму динамічному геймплею та змагальним мультиплеєрним режимам. Особисто в мене при першому досвіді цієї гри трохи крутилась голова, настільки швидко мінялась картинка. Впродовж багатьох років Quake 3 залишався однією з ключових дисциплін кіберспорту. Це був перший шутер, з яким я познайомився в кабінеті інформатики, де працювала моя мама. Саме з даного проекту розпочалась моя любов до гейм-індустрії, яка триває вже більше 20 років. Можливо, ремастер і не викличе великого ажіотажу поміж сучасних геймерів, але точно подарує теплі емоції поколінню, яке пам'ятає кулькові мишки і звук діалапного модему. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, з якої гри ви розпочали знайомство з гейм-індустрією. Нагадую, що ваш коментар під цим відео допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.